Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожного із вас. Говорю ваше життя. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Хочу сказати сьогодні нам, тобі, мені, нам, Церкві Божій і кожній людині: ти потрібен Богові прямо зараз. Інколи у нас є така думка, що ось я колись там виросту, як зберуся, як зберуся, і тоді відкриюся для Бога, тоді буду служити, тоді піду за Богом, тоді піду на місію, тоді виконую те, що Бог хоче на моє життя. Нам не треба чекати, поки ми виростемо. Треба вже сьогодні відкриватися для Бога. Треба сьогодні вже молитися про те, щоб дари, які Бог тобі дав, вони активувалися, і ти служив цими дарами іншим людям, щоб ти входив в Боже покликання, входив в Божий задум, входив в Божу волю. Коли я читаю Біблію, я бачу там певну градацію. Там є діти, є отроки, є юнаки, є батьки. І я хочу сказати, що нам не треба чекати, коли ми виростемо, і тоді ми будемо служити. Кожний на підставі своєї віри, на підставі дарів і того часу, в якому він є, і тієї зрілості, в якій він є, він уже сьогодні може служити Богові. Своїм серцем, своїми фінансами, своїми талантами, своєю молитвою, тим, що ти відвідуєш когось, подзвониш комусь, помолишся за когось. Ти вже можеш служити прямо сьогодні. І я згадую притчу, коли Господь, Він наймає робітників свій виноградник, наймає людей, щоб вони там працювали. І хтось прийшов від початку, зранку, з самого ранку, як тільки робота почалася, як тільки сонечко піднялося, він прийшов. Потім Господь іде знову на площу, наймає інших людей. Вже пройшло три години, ті вже працюють три години. Він наймає інших, потім через три години ще інших, через три години ще інших. І в кінці вже робочого дня, коли все йде до закату, до кінця робочого дня, залишається година, він наймає ще людей.
Про що ця притча? Що Господові потрібні люди, що Господь хоче робити свою працю через нас, що в будь-якому віці або в будь-який час, можливо, сьогодні ми молоді, молоді або вже люди похилого віку, можливо, ми тільки зараз прийшли до Господа і нам трошки залишається, але ти все рівно потрібен Богові. І Бог очікує, що ти скажеш йому так, що ти погодишся на його умови, на його заклик, на те покликання, яке ти маєш. І ось Господь їх кликав. Сьогодні Бог кличе. Когось раніше, когось пізніше, когось, коли він молодий, когось, коли він старий, але Бог кличе. І Бог хоче, щоб ти працював його винограднику, щоб ти прийняв Божу благодать, щоб ти пережив Божу милість, щоб ти мав нагороду і тут, в цьому житті, і в житті вічному. Тому сьогодні не чекай, не чекай, поки ти виростеш. Він хоче сьогодні твого серця прямо зараз. Він хоче робити свою працю через тебе прямо зараз. Ти йому потрібен. І Бог хоче сильно тебе благословити. Амінь.